Тут сніг, дощ. Ну, словом, тішилися учора карпатівці, що втекли вони від львівського снігу, ну, але він так підступно їх наздогнав. Тож сьогоднішній поєдинок молодіжних складів між львівськими Карпатами та запорізьким Металургом доведеться провести в такій не зовсім футбольній погоді, ну, але тим не менше. Давайте, поки не розпочався ще матч, швиденько ознайомимося зі складами. Metalurh Запоріжжя, захисники Василь Кравець і Андрій Маркович три чотири відповідно грають на флангах оборони.
Такий.
І в центрі захисту Ігор Пластун
Відбулася така ротація. Зіграють
Представляем состав команды «Metalurh» Запорожье.
пішов до молодіжної команди, а Артур Новотрясов, який є основним гравцем дублю.
Форма красного цвета. В воротах Тимофей Шеремета, номер шестнадцать.
Ну, зараз продовжимо про це. Поки що за Харків Макогон у другому таймі зміщувався на...
Номер пять Александр Иванов, Донецкая область. Ассистенты арбитра Александр Войтюк, Запорожье, и Андрей Еремеев, Николаев.
Тут що, пенальті? Оу.
Делегат Федерации футбола Украины Виктор Денисюк, Феста.
Ох, ще й червона картка. Ну це просто якась <laughs> від Олександра Іванова, не представив я арбітра. Ну от він дав хорошу можливість про себе поговорити. На думку його, Ігор Пластун червону картку а, заслужив за те, що був фол останньої надії з його боку. Ну, тут, не знаю, зараз будемо пробувати аналізувати, обмірковувати. Поки що пенальті і е, забивають е, одразу ж е, гравці Металурга. Владислав Ігнатів відзначається. Ну, виносять м'яча подалі. Знову Гуцуляк, е, намагається він в карну зону війти, можна забивати! Браво! Подивіться, хто ж забиває, Максим Грисьо. Ну, кажуть про таких футболістів <laughs> метр в бейсболці, ще й головою забиває Максим. Ну, здорово. Удар, Мозіль і браво зараз Савошко. Що вітру немає такого, щоб заважав проведенню матчу. Атака правим флангом. Небезпечно. Під удар, скидка, удар, Мозіль. Офсайд. Офсайд, все. Ну тут Мозіль, чесно кажучи, далеко не кутовий удар в зелено-білих. Передача на Порочинського з кутового. Порочинський навішує. Маркович! Нічого ж собі! Нічого ж собі зараз, як Маркович пробив. І знову шукають можливість запоріжці. Знову вони намагаються пробити. У, то цього разу вже було небезпечно. Цього разу не лише Карпатам важко і е, запоріжцям, адже доводиться е, проходити багато етапів Е, оборони Карпат. Зараз здорово Грисьо на Кравця віддав. Е, треба забивати! І забиває Юрій Захарків. Здорово, що як зараз зіграли Карпати. Ну і відчаї гравці Metalurh, ну можна їх зрозуміти. Як же ж так трапилося. Ну, небагато часу е, залишається до фінального свистка, але все ще достатньо е, для того, щоб... Ух, е, ну що ж, бачимо, так? Зрівнюють рахунок е, футболісти Metalurh. Точний удар Захарків. Ех, трішки не туди віддав Захарків. І може бути зараз небезпечно. Мозіль, ну, можна сказати, що Мозіль команду врятував, хоч і вже повернулися карпатівці на свою половину поля. Небезпечно як! І забивають, зараз забивають а, господарі. Тут трішки, от, власне, могло бути небезпечно. І е, триває зараз атака Metalurh. Ух, м'яч в перекладину влучає, але е, після цього...